Вітаю, шановне товариство. Мене звати Оксана Володимирівна. Сьогодні ми з вами будемо говорити про а, значиму подію в історії України. А, і а, ця подія має такий визначальний, а, визначальне значення для м, окремого регіону України і а, для сьогодення українського вона надзвичайно актуальна, тому що а, конструює уявлення про те, як здійснювала заходи репресивні і політику радянська влада. Отже, я пропоную вам зараз роздивитися ілюстрацію.
Пані Наталія, так, ви можете трошки звук у своїй дальній камері зменшити, бо заважає.
А так краще?
Ну, поклацайте.
Добре.
Ні, ну, чутно.
Ой, вибачте, зараз.
Не заважає час.
Перепрошую. Тоді, можливо, я вімкну на бічній, а тут ви.
Ну, зробіть так, будь ласка.
Продовжуйте.
Іра, ти говориш, я остановилася, о, она тебя передала.
Отже, перед тим, як е, приступити до е, опрацювання змісту навчального матеріалу, я пропоную вам зараз е, сфокусуватися на цьому зображенні. Поміркуйте, що ви бачите, до якої події приурочені ця, ця ілюстрація. І для цієї роботи пропоную вам двадцять секунд. Що бачимо, що відчуваємо? Так. Отже, а, шановні учні, давайте ми зараз з вами спробуємо відповісти на деякі запитання. Отже, що, на вашу думку, відбувається на цьому зображенні? Чому ви так вважаєте? Будь ласка, хто готовий зі мною поділитися?
Ну, в першу чергу, в принципі, пропаганда радянської влади, адже на прапорі ми бачимо напис «Хай живе радянська влада». Пропаганда.
Дякую, дякую, пропаганда. Добре. Як ви гадаєте, якому явищу а, при, присвячений цей сюжет? Можливо, періоду історичному, можливо, якомусь процесу? Будь ласка. Так. Чи є у вас якісь міркування з цього приводу?
Хто мені скаже?
Ну, це час правління Сталіна, він тут зображений.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це час правління Сталіна? Добре. Ем, добре, давайте ми з вами зараз ще поміркуємо над тим, як би ми назвали цю ілюстрацію. Так. Рустам, скажи мені, будь ласка, як би ти, як би ви назвали цю ілюстрацію?
Ну, можна пошукати аналоги, це як е, листівка пропагандна.
Добре, отже, це пропагандистська листівка, як би ви її назвали?
М.
Можливо, якісь підказки на, на зображенні у вас там будуть?
Хай живе радянська влада, так би її назвав.
Так би ви і назвали. Добре, а як гадаєте, якого періоду, можливо, це, який час, проміжок часу?
Можливо, Друга світова війна.
Можливо, Друга світова війна. Чудово, Єлізавета, дякую за відповідь. І давайте ми зараз звернемо увагу на символи, на ем, певний деталь, який передає характер цієї, е, цієї ілюстрації, цієї пропагандистської листівки. Так? Отже, яка деталь зверта, ну, яка деталь привертає нашу увагу?
Ну, в принципі, тут, якщо звернути увагу на ілюстрацію, то тут ніби дві такі сторони і два різні народи. Таке відчуття.
Дві сторони і два різні народи. Добре, дякую. Тобто ми звертаємо увагу на таку деталь, напевно, як прапор червоного кольору, так? І бачимо, як люди йдуть один одному назустріч, так? Така щирість, відвертість, така радість, такий захват. Чи відповідає це дійсності, ми сьогодні з вами з'ясуємо у процесі опрацювання нового навчального матеріалу. Привертаю вашу увагу, що це пропагандистська листівка періоду тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років. Вона показує процес радянізації. Отже, пропоную вам зараз записати у зошити тему уроку «Радянізація, совітизація західних областей України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років». І я вас би попросила, аби ми з вами поміркували, що б ми хотіли дізнатися з цієї теми. І для цього нам в нагоді стануть слова помічники. У нас тут є такі а, три слова, можливо, ви ще використаєте якісь конструкції граматичні, пояснювати, називати, характеризувати. Давайте спробуємо це зробити. Будь ласка, а, Олю, допоможіть мені, будь ласка.
Ну, охарактеризувати цю саму радянізацію в цей період, е, пояснити, чому так відбувалось, можливо, які...
Добре, супер, дякую. Дякую, Олю. А, Іра, будь ласка, Ірино.
Е, е, Я маю говорити про назвати?
Ви, ну, з- е, за допомогою слів-помічників ми з вами зараз конструюємо очікувані результати від е, уроку, тобто те, що, до чого ми прийдемо на завершальному етапі нашого уроку.
Мгм. А, можливо, назвати основні дати, події, які відбувалися.
Дати, дякую, дякую, дякую. А, і давайте ще тоді а, Олена, будь ласка.
Пояснити мету радянізації.
Супер. Дякую щиро. Щиро дякую. Отже, шановне товариство, ми зараз з вами а, м, а, сконструювали розуміння того, про що ми будемо говорити під час уроку. Ми будемо знати зміст перетворень, яких зазнало західноукраїнське суспільство в тридцять дев'ятому — сорок першому роках, пояснювати значення понять радянізація, депортація, розуміти інструменти інтеграції, входження західноукраїнських теренів до складу Радянського Союзу та мету репресивно-депортаційних акцій стосовно мешканців Західної України, а також характеризувати причини та перебіг радянізації. А я хочу вам зараз а, ще з вами обговорити такий один важливий момент. Ми сьогодні з вами будемо а, працювати над усним висловлюванням, тому я вас закликаю бути активними учасниками і учасницями нашої взаємодії і а, звернути увагу, що а, для м, а, правильної конструкції граматичної ми а, с- м, постараємося вживати такі а, комунікативні а, м, словосполучення або вирази. Я вважаю, що, тому що, наприклад, таким чином, отже, а, і а, звертаю вашу увагу, що кожен із цих індикаторів має, а, а, е, відповідає а, м, трьом балам, і в контексті усного висловлювання ви зможете отримати за усні висловлювання а, дванадцять балів. А зараз я пропоную а, перейти до опрацювання основної частини а, нашого уроку, і ми з вами будемо працювати а, із двома кейсами. Кейси стосуються змісту політики радянізації на західноукраїнських землях в період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого, сорокового років. Зверніть, будь ласка, увагу. Кожен кейс е, із е, запропонованих мною містить е, завдання, які рівноцінні за своєю складністю і стосуються змісту політики радянізації. Ви можете обрати варіант один або варіант два, в залежності від того, як вам буде, яка вам буде ближче, яке буде ближче завдання, Вони рівноцінні, і в процесі навчально-пізнавальної діяльності ми зможемо з вами зараз згенерувати і виконати ті завдання, і згенерувати ті ідеї, які нам будуть необхідні для розуміння процесу радянізації та політики, політики, вибачте, політики радянізації. Так? Отже, зверніть, будь ласка, увагу. У вас в чаті є покликання на цю презентацію. Ми працюємо або з завданням на шостому слайді, або із завданням на слайді сім. Завдання рівноцінні. Прочитати текст або інформацію, записати два-три складники політики або, наприклад, записати два-три міркування щодо змісту. Добре? Отже, зараз от відреагуйте, будь ласка, хто зайшов, хто обрав у чаті плюсом або мінусом. І, можливо, тоді, якщо буде складність у... Виходить у вас, так? Ще хвилинку.
Отже, будь ласка, давайте ми зараз з вами а, обговоримо виконане вами завдання. Хто працював із кейсом один, зголошуйтеся, з варіантом один кейсу, так, зголошуйтеся, і ми можемо з вами обговорити. Е, будь ласка, хто працював з кейсом один? Встигли? Добре, Єлізавета, будь ласка, ви киваєте головою, будь ласка, допоможіть мені.
Але я м, ну, м, з кейсом номер два працювала.
Нічого, давайте, це не має, не має значення, будь ласка, давайте.
А, так, ну там було завдання е, ну, опрацювати інформаційне джерело, прочитавши текст, і записати два-три міркування щодо його змісту, як, кого, коли, чому і коли. А, ну, зміст тексту про, ре- е, зміст тексту про репресії, як е, ну, тоді радянська влада, вона а, е, застосовувала репресії для інтеграції все ж таки Західної України до складу С Р С Р, використовуючи в першу чергу арешти, депортації, переслідування, якраз для м, ліквідації опору, який влаштовували а, українці. Е, Цей процес був масовим, включав ув'язнення, розстріли, якісь адміністративні переселення.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи із текстового джерела ми знаємо, коли це відбувалося?
А коли, ну, е, репресії відбувалися переважно після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після того, як е, е, ну, території України були приєднані до а, Радянського Союзу в результаті пакту Молотова-Ріббентропа.
Добре. Дякую.
Залишається п'ять хвилин.
Дякую. Дякую. А, учнівство, будь ласка, давайте ми зараз з вами ще спробуємо. Хтось готовий прохарактеризувати кейс один? Ірино, допоможете мені? Ні? Складне було завдання? Ні? Добре. Добре. Отже, дивіться, ми зараз з вами подивимося на цей кейс перший і звернемо увагу, що він описує змістові складові політики радянізації. Тут ми говоримо про масовий терор, про становлення органів державної влади радянської і про створення ідеологічної машини, яка буде контролювати місцеве населення, ідеологічної репресивної машини. Отже, зверніть увагу зараз, будь ласка, на Ці, на наш, ну, на заключну частину нашого уроку, які ви, як ви можете, поміркуйте, які із цих тверджень можуть бути правильними при характеристиці ставлення, так, населення Західної України до а, політики радянізації. Будь ласка, зверніть увагу, от ви опрацювали кейси, прочитали, е, і у чат пропишіть, е, запишіть мені цифри, позначки, які ви обираєте, так, критерії, які характеризують ставлення, так? Будь ласка, зверніть увагу на шість позицій. І у чат пропишіть мені, а, а, як ви, вибачте, зараз, так, визначте, які із цих е, найкраще характеризують зміст політики. Як ви гадаєте, у ставленні населення, як могло населення ставитися до тої політики, про яку ми з вами обговорили в кейсах? Дякую, дякую. Єлізавета, чи можете мені відповісти усно, чому ви так вважаєте?
Ну, розуміння того, що радянська влада ніколи не допустить існування українсь- е, української держави. Е, Я вважаю, що це правильне твердження, тому що багато людей на Західній Україні розуміли, що, в принципі, весь цей радянський режим, він е, не допустить незалежності України і буде використовувати жорстокі методи для знищення будь-яких спроб е, відновити національну державність. Е, Ну, і це е, усвідомлення було однією з такої причин, а чому багато українців якраз чинили опір, е, опір оцій радянізації.
Дякую. Будь ласка, ще хтось поділиться? Андрій, ви написали два. Андрій, будь ласка, прокоментуйте. Як, чому ви обрали позицію
Критичне становлення населення, я це друге, так.
усвідомлення критичного становища населення? Як ви думаєте, чому населення усвідомлювало критичні ситуації? Яка, яка із складових політики радянізації це демонструвала?
Ну, по-перше, їх окупували, по-друге, їх репресували, по-друге, ой, по-третє, їх виселяли. А,
Зрозуміла, дякую. Найкраще політику радянізації характеризує висловлювання... Так, Рустам, будь ласка.
Ну, якщо можна розділити населення на дві частини, це інтелігенція, тобто е, ті люди, вони зазнали переслідувань з боку радянського режиму, і це не тільки українська, а також і польська інтелігенція, тобто це ті люди, які зберігали е, національну ідентичність, і якщо їх знищити, то тоді нація не зможе відродитися.
Супер.
А звичайно, тут зас- зазнав е, нещастя через таку національну ознаку.
Щиро
Переселень дуже було багато. Можна навести.
Багато депортацій, так, багато депортацій. Е, Щиро вам дякую за е, таку взаємодію. Е, Єдине, зверну увагу вашу на таке висловлювання відомого композитора Людкевича. Він сказав е, ключову фразу, яка характеризує процес радянізації. Нас визволили і нема тому ради. Товариство, я вам дуже гарно дякую за е, взаємодію, за те, що ми сьогодні створили такий е, мотиваційно-творчий простір а, урочної діяльності. А, Дякую вам гарно за участь.